Сьогодні ми зібралися тут, щоб презентувати вам кампанію «За освічену Україну. Вступ без хабаря». От, я радий, що до нас приєдналися багато громадських організацій до цієї кампанії, і ми тепер разом є з передісторії питання, чому ми сьогодні тут зібралися. двадцять першого січня дві тисячі десятого року депутати Верховної Ради України не підтримали в другому читанні закон, зміни до закону про вищу освіту України, який стосувався саме зовнішнього незалежного оцінювання. Не вистачило двох десятків голосів, і через то ми змушені були почати кампанію, яка почалася із студентського протесту, і зараз вона переросла у масштабну кампанію «За освічену Україну». На даному етапі ми говоримо про те, що студенти мають вступати без хабаря, звідси і назва кампанії. Склалося так, що ми розмістили заяву і почали до нас приєднуватися ті громадяни, які небайдужі і розуміють те, що зовнішнє тестування – це крок до майбутнього. От. Наступний крок було те, що ми провели прес-конференцію в Інтерфаксі на початку тижня і поставили конкретне запитання до кандидатів в президенти України, що вони думають про зовнішнє тестування в Україні. Тому що, як відомо, можна подивитися на результати голосування фракцій кандидатів, і стає зрозуміло, що деякі фракції абсолютно не підтримують цього питання. От. І тому ми пішли у штаби до кандидатів в президенти, до Юлії Володимирівни Тимошенко, до Віктора Федоровича Януковича із проханням дати офіційне роз'яснення і відповідь нам протягом тривалості виборчої кампанії, тобто до сьогоднішнього дня, про те, що вони думають про зовнішнє тестування, чи дають вони йому зелене світло. На жаль, жодної відповіді ми не отримали. Хоча, коли ми передавали ці е, листи, от, і Студентська республіка, організація була до цього долучена, ось є ці матеріали, так само. От, на жаль, після обіцянок і після досить приємного візиту дружнього ми нічого не. На даний момент ми вирішили зупинитися, зупинитися на таких кроках. Це перш за все захистити існуючу систему зовнішнього тестування, тобто те, що є зараз досягнуто, потрібно примножити і зберегти. Наступне – це добитись прийняття відповідних змін до законодавства України, які стосуються зовнішнього незалежного оцінювання. Тому що якщо це буде закон, його вже не можна буде відмінити, так як діючі нині накази і постанови. Ми поставили собі за мету проведення інформаційної кампанії з приводу популяризації серед населення зовнішнього незалежного оцінювання. І фактично сьогоднішній брифінг є початком цієї кампанії і оголошенням старту. Наступне – це лобіювання зовнішнього незалежного оцінювання у органах влади, тому що ми розуміємо, що це проблема загальносуспільна, з прийняттям закону цілком буде реально, що будуть блокуватися ці ініціативи з боку інших органів влади, з боку лобістських груп, тому ми розуміємо, що тільки прийняттям закону все не обмежиться.
Само собою, ми ставимо собі за мету прохо- моніторинг проходження зовнішнього незалежного оцінювання в дві тисячі десятому році, от, і самої вступної кампанії у дві тисячі десятому. Ми також ставимо собі за мету е, роботу із таким важливим е, компонентом у освіті, як робота із школою.
Ми
Причому тут йде мова про роботу як із учнями оста- останніх класів, так і з їхніми батьками, також із батьківськими комітетами. Не останню роль ми покладаємо на Асоціацію шкіл України, директорів шкіл України, про е, роботу з якою ми вже домовилися і є попередня згода, але через певні проблеми сьогодні представники не змогли бути тут. Так само ми плануємо залучати ради школярів, е, які, на жаль, на всеукраїнському рівні не об'єднані, от, але е, ми будемо старатися їх залучати, щоб вести інформаційну роботу з учнями про те, наскільки необхідним є зовнішнє незалежне оцінювання в до дев'яноста відсотків населення України підтримує зовнішнє незалежне оцінювання.
Щастя.
Так, згідно із даними кампанії «Гідна Україна», в рамках цього проекту було проведено соціологічне опитування, близько дев'яноста відсотків опитаних дітей і їх батьків вважають, що зменшився рівень корупції із приходженням в Україну зовнішнього незалежного оцінювання. От, і близько вісімдесят відсотків його повністю підтримують. Але все-таки ми у роботі із нашими активістами і просто звичайними пересічними громадянами дізналися, що далеко не всі обізнані з тим, що, що таке зовнішнє незалежне оцінювання і наскільки воно є корисним. От, тому ми ставимо за мету проведення цієї інформаційної кампанії. Зараз вона оголошується як безстрокова, тому що необхідно провести всі етапи цієї кампанії і, умовно кажучи, щоб через кілька років ми зняли питання про необхідність зовнішнього незалежного оцінювання як таке. Більше не поставало. Хочу також сказати, що